Так, Олешка підбирає клієнтам трактора. Чи цей РФ 404, чи цей. Вибираємо один з двох. Четвертий погнав. Клубок чорного диму, все як має бути. Всі трактори перед відправкою тестуються, як має бути. Опа. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Олежка, що скажеш? Той лучший? А мені наоборот ні. Сядь, попробуй на тому. Я ж тобі кажу, от з міста. Той давиться, цей не давиться.
Наоборот.
Ні. Поняв? А той йде зразу. Той зразу йде. Каже, хуя тато, пішки йдіть.